А тебе удобно так, да? Да. З цієї гармати я стріляв перший раз. Відчуття клас, бомба. Мені дуже сподобалось стріляти з цієї гармати, дуже сильно. Ці гармати, вони використовувалися як ну, це зенітна гармата, вона використовувалася на кораблях для ураження повітряних цілей противника ще дуже-дуже давно. Складного не було, в принципі, нічого. Якщо є мозок і людина вміє користуватися, тут нічого складного нема. Це навик, який здобувається шляхом повторення і закріплення практичним шляхом.
Нет, просто тянешь и все.